Добрий вечір. У нас вже на вулиці вечеря. Дивіться, як наша команда вечеряє гарно. Ще ось доставляємо, бо не вміщаються всі. Вже сіроманець їж. Здрасте. Ті ще сидять, думають, чи йти. А вони в підвалі привикли. Це ж треба ще йти в підвал, бо ще не всі звикли, що це треба вже їсти на вулиці, да, Марфа? Все рівно треба йти в підвал і там їм потрошки ложити.